Доброго дня чи доброї ночі всім, хто переглядає. Хочу відзняти відео, так як давно не появлявся на каналі, бо тому що роботи тьма, дня мало, а ночі не вистачає. Даже, в принципі, зима, але все одно роботи тьма, тьмянуща, коли вона тільки кінчиться. Хочу відзняти котел Василія Пустовойченка, якого, на жаль, зараз з нами немає. В пам'ять про дядь Васю, хай йому земля буде пухом і спочиває з миром. За те, що він дав поштовх до заданої, можна сказати, цілі, до економії і нікому не платити, зробити власноруч це і приємно, і приносить задоволення. Так як я не сварщик, не дію, можна сказати, по професії, а я то механік і, можна сказати, вчитель. <clears throat> Але колись купив саморобний інвектор і з дідь Васіною, можна сказати так, натхненням і з жінкиним дідушкою, практикою, от навчився володіти сваркою і от трошки зараз працюю, можна сказати, не за професією. Ну, це мені приносить задоволення, і це саме головне, можна сказати, в житті. Робота та, яка приносить задоволення. От обичний котел, такий вже, як і всіх, можна сказати, хто їх виготовляє. Там є нюанси, зараз я вам розкажу, покажу. От котел е, задіяний був е, прошлого року на початку зими, тобто дві тисячі шістнадцятий, зараз дві тисячі сімнадцятий, друге лютого. <clears throat> Вот. Було в мене пів машини, е, пів е, газона сухих прошлогодніх дров. Почав я палити, то есть проблеми ніяких, нічого, все отлично, все бомба, то есть шикарно, просто-напросто шикарно. Котел отличный, піддається регулюванню температури, можна сказати, один в один. Ну, тільки що при старті, коли виходить на свій режим, допустим, то скачок буває в п'ять, шість, сім градусів. Тобто, ну, це при старті. Далі він входить в, в ритм і пече до самого, можна сказати, краю. Так, е, потім привезли мені дрова, е, ті сухі кінчилися, і поки я їх сховав, поки порубав, і дощ, і сніг їх намочив, і в мене почалися проблеми з сирими дровами. <clears throat> Тобто, Хоч я їх мелко сік, хоч я їх грубо, хоч зверху сухих е, ярус грузив, то есть, щоб площадь горіння була в котла отлична, і він за собою потягнув сирі дрова. Ну, цього не відбувалося. Доходило до сирих дрів, і просто-напросто температура падала, нижче трьохходовий перекривався, і в домі, можна сказати, калатун, а котел робить сам на себе. Тобто не сам на себе, а собі. Ганяє по малому кругу. І тут я почав задумуватися, щоб, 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 щоб зробити. Щоб зробити. Ну, саме, саме перше, це принудительний надув воздуха. Даже навіть не принудительний, а спочатку був, в мене лишився з бубуфуні. От димоход. Я вставив каналізаційну трубу, підвів сюди подачу холодного воздуха, щоб більше приходило воздуха. Це не подіяло. І я почав шукати другий шлях. Другий шлях в мене був принудительний надув воздуха. Принудительний надув воздуха. Ну, як же ж його поставити? Якщо стоїть регулятор тяги, приварити його теж нема смисла, щоб і, і було і то, і то. Зробив я сйомною. Зробив я сйомним. Так як ще з Ярмолинець дзвонив чоловік, ми з ним общалися, правда, вибачте, що не пам'ятаю, як звати. І він теж. От я зробив от такий, можна сказати, сйомний. Він от в шахточку заходить, зараз покладу телефончик. От. Він зайшов в шахточку і працює. Ну, тут я ще доробив до нього, е- можна сказати, регулятор подачі воздуха. Так як в комплекті не було, і в мене саморобна автоматика, яка не регулює при набиранні температури подачу повітря, так як е, задано в автоматичній. Тобто в автоматичній при досяганні вентилятор збавляє обороти. Так як в мого тестя там, я не пам'ятаю, як авто, автоматика е, називається, ну це не важливо. А, ес те двадцять один називається. <clears throat> Вот, я зробив самодільно. Вот вона составляє коробка обична для проводки. Індикатор, щоб видно було, чи насос включений. Лампочка обична на двісті двадцять.
У нас жевріє, звісно, еле-еле. Душа в тілі. Купив два регулятора термостатичних, от від них виходять. Він спиртовий. Ну, а тут я виключателя поставив, щоб принудительно виключати, але це не потрібно, я його навіть навіть не, не підключав. Яка в нас дія? Зараз я підключу. Тобто, <clears throat> е, насос в мене вмикається. От, звісно, вибачаюся за качество зйомки, бо телефон никудишній. Вот, допустим, отак видно. Виставив я п'ятдесят п'ятдесят градусів. Тобто, це термостатичне реле включить насос при досяганні п'ятдесяти градусів. Тобто котел, котел сам маслає по малому кругу. Самотеком я тут виконав все, можна сказати, під самотечну систему, всі угли. Е, всі угли. Вибачайте, зараз секундочку, возьму фонарика. О, він же еле світить, звісно. Так може видніше буде. Тут я все зробив під самотеком, насос, трьохходовий клапан, е, розширительні баки, так як одного було маловато. У мене був шестилітровий, я купив ще двадцятичотирьохлітровий. Так, і виходить, він в мене включається. Включає насос. Можна його запустити, виставити, то есть на нуль, він з нуля, але на зиму з нуля краще. Чим, щоб він включався. Получається, на зиму він включається три рази. Раз нагнав, включився, насос збив температуру, перемішав, потім другий і вже аж третій. Ну це коли сильні морози. Осінню вмикається. І градусів. І коли температура падає, в мене насос вимикається. Тобто падає нижче п'ятдесяти п'яти градусів, насос вимикається, тобто котел прогорів. І так само в мене вимикається принудительний надув воздуха. Автоматично. Вони зв'язані між собою. Тобто я виставив шістдесят п'ять градусів, він надув на шістдесят п'ять градусів і виключився. Свише шістдесяти п'яти градусів він вимикається. І діє в такому режимі. Дрова прогоріли, температура впала, виключився і насос, і виключився і вентилятор. От така само, самодільна. Цих два е, регулятори я купив за двісті вісімдесят гривень. Індикатор десять гривень, десять гривень виключатель, сімдесят п'ять гривень короб під проводку. Все. Ну, звісно, і вентилятор сімсот гривень в інтернеті заказав.
От така самодільна. Може, комусь стане в пригоді, корисно комусь. Ну і ще там розетка ще п'ятнадцять гривень, ну це таке, не без того. <clears throat> Ну, не, не дві з половиною тисячі гривень, там, чи дві, чи вісімсот, ну, може і ну, в дешевих автоматиках виходить, ну це так, я знімаю наглядним прикладом, може комусь стане в користь. Вот. У мене зараз стоїть сімдесят градусів. сімдесят градусів, і на регуляторі тязі стоїть сімдесят градусів. То він, він вже працює. Дом прогрітий. <clears throat> Вот. Ми от бачимо шістдесят п'ять, от сімдесят, він включився. сімдесят він включився. Так, а ну наводь, вибачаюся за качество зйомки, бо телефоном знімаю. І, і ні чіткості не можу навести. Ну, вот. сімдесят, тут даже, ну, вот. Включаю. сімдесят, включився насос. О, насос вентилятор. І все, він починає маслати. Ну, нам не потрібно зараз. Все. Тобто впаде до шістдесяти п'яти градусів, він включиться, нажене в плюс п'ять градусів, десь в плюс п'ять, плюс чотири градуси. Тобто тако, такий діапазон. Тут я ще, як кажу, зробив такий шиберток, щоб регулювати подачу воздуха. Так. Вот таке. І далі. І то в мене проблема е, не зникла. Тобто вентилятор при старті з десяти градусів в теплоносителі запускався, робив чотири години надува воздуху, поки виходив на свій режим. чотири часа. Я взагалі розстроївся. А потім всього-навсього десь на хвилин п'ять-шість виключився і опять включається. І опять годину маслає. Ну, я вже думаю, ну все, капець. Цього, цієї зими прийдеться палити в грубці. Ну, почав я далі думати. <clears throat> Спочатку в мене от, внутрішня топка в мене составляє сорок один сантиметр. семиміліметрова труба, суцільна, незварна. На верхній колбі, на, е, то есть на верхній неподвижній трубі, то есть нагрівочна колба, прикручений на три болта отбойна шайба, яка поначалу, коли в мене були сухі, в мене був зріз отак. Тобто, оце січення те проход, про, ну, проходного диму.
Вот. Потім на сухих я взяв, доварив і відрізав. Получилася в мене вот така. Тут все составляє чотири з половиною сантиметра. І десь сантиметрів двадцять в длину. На сухих це було без проблем. Ну, почалися мокрі, почалися проблеми. Вже я тут, от, бачите, було приварено, опять його вже зрізав. Опять же зрізав, все одно проблема не иссякла. Котел розпалюється і починає тримати в собі. Вже і підкладав я сухих, слой сухих зверху, які там знайшов. Прогорають сухі, доходить до мокрих, і він просто-напросто стає в одній, можна сказати, точці, наганяє п'ятдесят п'ять градусів і все. З принудительним він просто-напросто зжигає ці дрова і температури не дає, конденсат і того прочее, то есть <clears throat> виділяється. Ну і що, що ж мені делать було? Потом почав я думати, рішати ці проблеми. Ну, після того зробив. От в мене є перший стандартний поршень, який я зробив. Тобто все так, як і в дядь Васі, і в Сережі з Дніпропетровська, цей, що підписаний Наталі Сівак. Ну, інші поршня. От я зараз думаю ще над одним поршнем, не знаю, звісно, чи, ну, це трошки пізніше, бо зараз дуже багато роботи. Бо зараз ще <clears throat> один надо, ще два котла треба зробити. І там ще от відео зніму в теплиці, типа бубуфуня з воздушною рубашкою, розподілення теплого повітря в теплицю. Е, Тоже сусід Діма попросив зробити, і ми зараз займаємося цим. І, ну, то есть роботи багато. І перепілами, і, і зараз, можна сказати, до весни. От в мене є ще такий теж буде відеообзор міні-джундір. Теж його підготовити до культивації і того прочее. <clears throat> Так, що я, що я зробив? Зрізав просто-напросто оцю е- отбойну шайбу, тобто відкрив е- повністю подачу повітря, так як у нас тут. Ми просто перебиваємо січення проходящого воздуха. Цей, це отверстие нас на сухі хватає, на сирі вже ні. Просто-напросто я зрізав, насік мелше, закинув. Прогорів, отлично прогорів. Думаю, може совпадіння з мілко насіченими дровами. Насік другий раз, при... приварив обратно же цю шайбу. Ні, не тут-то было, товарищ. Виготов... Виготовив я новий поршень, то есть у нас тут по п'ять сантиметрів від стінки, то есть Зробив я в два з половиною сантиметра стінку, тобто, щоб по максима-, максимально розкинув його. І всього-навсього шість роздувочних ліпістків без, без шайби, без нічого. Правда, було, була в мене троєчка, так як наглядним приміром я зробив його, так щоб не потратитися. І от у нас що вийшло. Покрутило її, правда, ну нічого страшного, ми зробимо його. От вибиває, бачите, який конкретний, конкретне ядро. Це на сирих дровах. Повторююся, на сирих. На сухому оцей працює ідеально. Дрова були аж мокрющі і працював без проблем. Без проблем. Правда, переізбиток валить сумасшедший на цьому, так як ми січення відкрили повністю. Але нічого. За літо будемо підготавлюватися. Сушити дрова. Просто на сухих дровах коефіцієнт, можна сказати, і час горіння більший. От на сухому в мене виходило шістнадцять годин. На мокрому з цим поршнем дванадцять годин. Так що от в такому плані діємо. І... А, ще один момент. Що, що я його тримаю от на сімдесят градусів. Так, зараз я зніму вентилятор. Чому тримаю на сімдесят градусів? Тому що в мене трьохходовий клапан, мені <clears throat> там на ньому написано п'ятдесят п'ять градусів. Не хочу знімати на телефон, бо телефон його не візьме. Тут котла еле-еле знімає. А п'ятдесят п'ять градусів він просто-напросто не, не, не привідкривається. Він починає привідкриватися всього-навсього в шістдесяти трьох градусів. Тобто мені зарадили саму серцевину, на, на, мій, на мою думку, серцевину.